Члени Кабінету міністрів України активно спілкуються з МЧМ, з EBA і з усім бізнесом. І це їхня щоденна робота, щоб бути в постійній комунікації з українськими підприємцями і з підприємствами з іноземним капіталом. Уряд, ви знаєте, зараз займається тим, щоб стабілізувати економічну і фіскальну ситуацію. Ми активно працюємо з нашими західними партнерами в рамках програми співробітництва з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком. Ми активно працюємо з Європейським банком розвитку і реконструкції, Європейським інвестиційним банком. Тобто зараз є декілька завдань для уряду. Перше завдання – це стабілізація фінансової системи держави. Це завдання виконується завдяки тому, що ми разом з нашими партнерами з МВФ прописали чіткий план дій, і кожний пункт цього плану дій виконується українським урядом. Нам вдалося багато зробити в частині фіскальної і фінансової стабілізації державного бюджету, але попереду є дуже великий виклик – це, звичайно, реструктуризація приватних боргів, і уряд і Міністерство фінансів, персонально міністр активно над цим працює. Це повинно стати запорукою фінансової стабілізації держави в цілому. Ми не можемо сьогодні собі дозволити обслуговувати ті борги, які були накопичені в першу чергу за останні 3 роки. А за останні 3 роки було отримано Україною 40 мільярдів доларів США, і загальний обсяг коштів, який необхідний на обслуговування зовнішніх боргів країни, він рівний фактично нашим військовим видаткам. 5% від валового внутрішнього продукту ми витрачаємо на національну безпеку і оборону, і 5% ми змушені витрачати на обслуговування зовнішнього і внутрішнього боргу країни.